Доброго дня, мене звуть Марія Тохтамиш, і сьогодні хочу розповісти про те, як працює моя перша практична робота. На початку в мене код перевіряє, чи було передано два аргументи. Далі перевіряє, чи аргументи мінімальна висота дорівнює 8. Далі в мене йде обчислення допустимих параметрів, тобто це valid height гарантує, що висота буде парною, наприклад, якщо було 9, то стане 8 і так далі. Далі також є minimum snow та max snow, дозволяє лише два варіанти ширини снігу. Далі встановлюється, далі ще одна така виводить помилку, якщо щось не так. Далі в мене встановлення основних змінних, і надалі в мене функції, які будуть викликатися надалі в коді. Наприклад, така функція, як print_row, вона створена для виводу рядка дерева. Вона друкує один рядок певної ширини, заповнений заданими символами. Вона буде вирівнюватися, можна сказати, по центру на основі ширини. Тобто спочатку ми будемо зберігати перший аргумент функції в локальну змінну width, тобто ширина. Далі зберігаємо другий аргумент як символ, і це символ, який буде заповнено рядок надалі. Далі в мене йде розрахунок кількості пробілів зліва, щоб рядок був якраз йшов по центру. І потім буде друкуватися результат. Далі в мене йде build layer, тобто це основна, можна сказати, функція, через яку в мене працює код. Ця функція будує два ярусні шари ялинки, які складаються з рядків ширини, яка поступово зростає. Кожний шар має змінні символи, як зв'язочка та решітка, що будуть чергуватися. Наприклад, спочатку в мене ось це, так би мовити, один із основних таких, це перша частина шару, так би мовити, верх, який буде. Поки row буде не перевищує висоту, буде будуватися верхня частина шару. Потім буде викликатися функція print_row, яка буде друкувати символи по центру. Потім в мене йде ось ця частинка коду. Після кожного рядка символа буде змінюватися для чергування, і рядок буде інкрементуватися. Далі в мене йде друга частина, це, можна сказати, низ. Це цикл until буде починатися з row 2 і працює, поки row не перевищить висоту. Це друга така дзеркальна частина шару для створення симетричної структури дерева. Також в мене є, якби, так би мовити, малювання стовбуру, і висота якого 2, ширина 3 символи, і центр стовбура відносно буде дерево. Наприклад, будемо визивати функцію і можемо подивитися, що все визвалось і вивелось. Дякую за увагу.